Мене звати Вікторія. Я художник-початківець. На стежину творчості вступила ще в рідному Бахмуті. Так, у тому самому вже зруйнованому місті, яке стало справжньою фортецею України. Було маленьке, компактне, дуже розвинуте і перспективне місто мільйонів троянд. Пам'ятатиму його завжди і всюди так, нібито побачивши дивовижний сон, випадково сплутала з реальністю. Як і кожен, хто мешкав тут, я та моя родина мали плани на майбутнє саме в Бахмуті. Проте вперше їх змінив прояв агресії зі сторони Росії ще в 2014 році. 85 діб тривала окупація міста під владою ДНР. Але, на щастя, 6 липня український стяг знову замайорив над Бахмутом. І, здавалося, у життя знову повернулися кольори. Воно війшло в звичайний ритм, незважаючи на те, що лінія фронту була лише за 20 кілометрів від нас. Місто відбудовувалось, розквітало. Підростала і я. Удосконалювала свої творчі здібності. Подобалося дуже малювати історичні архітектурні пам'ятки та такі живописні куточки рідного Бахмута, як Алею Троянд, набережну, верхні та нижні парки. А який схід сонця видно було з мого вікна? 23 лютого я разом з мамою та її колегами по роботі активно долучилася до мирної акції «Бахмут – це Україна» на підтримку інших міст. Нічого не віщувало біди. Але вранці пролунав дзвінок від близької подруги з Києва, яка повідомила про початок повномасштабного вторгнення в Україну. Так війна вірвалася вдруге в моє життя та в життя мого рідного міста. Потяглися нескінченно довгі виснажливі дні, сповнені гіркого болю і відчаю, страху, безнадії, неспокою, тривоги. На початку квітня було оголошено вимушену евакуацію містян. Рятуючись від страшної загрози, ми, взявши з собою тільки найнеобхідніше та маючи віру в те, що все це минеться якомога швидше, невдовзі повернемося додому, поїхали в Черкаси до родичів. Але під шаленим тиском кацапської орди фортеця, на жаль, не витримала. Бахмут повністю спалено, пограбовано, зруйновано. Немає надії на вороття. Згоріли мої перші картини, замальовки мого рідного міста. Усе, що було таким рідним до болю, тепер поховано під уламками розбомбленого ворогами будинку. І ось уже третій рік я дивлюсь через чуже вікно, на чуже небо і не бачу жодної знайомої зірки. Але завжди залишаю віру в серці в те, що Україна неодмінно переможе, і Бахмут, як фенікс, відродиться з попелу і стане ще кращим. А я напишу ще не одну картину з краєвидами рідного Донецького краю і побачу ще не один чудовий схід сонця у місті мільйонів троянд.